Не минуло й року, як європейський футбол втратив цих двох легенд. До Роналду та Мессі можна ставитися по-різному. Можна обговорювати їхні перемоги в опитуваннях. Але цифри не брешуть. І якщо поглянути на те, хто є найкращим бомбардиром Кубка та Ліги чемпіонів в історії, побачимо на вершині солодку парочку. Однак Лео та Кріш уже попрощалися із головним клубним турніром Старого світу. А от життя триває. Далі про п'ятьох найкращих бомбардирів Ліги чемпіонів із тих, хто досі грає у Європі. Колись вікінги перетинали море, щоб наганяти жах на стару добру Англію. І, чесно кажучи, за 1000 років нічого не змінилося. Голланд нещодавно встановив рекорд АПЛ – 36 голів за сезон. А в Лізі чемпіонів теж не гірше. У цьому турнірі ще ніхто у настільки юному віці не добирався до позначок 25, 30 і 35 голів. Цікаво, що результативність норвежця стабільно висока, за який клуб він би не грав. 8 м'ячів за австрійський Red Bull, 15 за Борусію і вже 16-й у складі Манчестер Сіті. Цьогоріч Ерлінг уже увірвався у топ-20 бомбардирів Кубка та Ліги чемпіонів за всю історію турніру, випередивши Ференца Пушкаша. А цьому хлопцю лише 23. Наступна мета, до слова, теж тісно пов'язана із Манчестер Сіті. Йдеться про найкращого бомбардира в історії клубу Серхіо Агуеро. До аргентинця Голланду залишилося два голи. На відстані трьох м'ячів розташувалися легенда Ювентуса Алесандро Дель П'єро і екс-чемпіон світу Кіліан Мбаппе. І, власне, про нього трохи далі. До появи Голланда саме Кіліан бив рекорди по бомбардирських досягненнях у юному віці. 10 голів у Лізі чемпіонів він забив раніше, ніж відсвяткував 19-й день народження. Француз досі залишається найкращим бомбардиром турнірів у віці до 21 року. Однак Мбаппе скоро вже четвертак. Цікаво знати, що півсотні у Лізі чемпіонів ще до свого 25-річчя забив лише Мессі. Мбаппе аргентинця вже не наздожене. У грудні в Кіліана день народження, і малоймовірно, щоб на дві гри, що залишилися проти Борусії та Ньюкасла, він забив аж 9 голів. Тоді як Голланду залишилося 12 м'ячів, а до 25-го дня народження ще цей сезон і увесь наступний. Повертаючись до Мбаппе, то мало хто сумнівається, що в Лізі чемпіонів він ще заб'є чимало, незалежно від того, за який із топ-клубів виступатиме. Бо зараз біля ніг Кіліана Париж, але надто вже манить корона в Мадриді. Цікаво, що серед найближчих жертв француза особлива страва – Неймар. Бразилець випереджає Кіліана лише на гол і є фактично приреченим. Далі на горизонті пара найкращих бомбардирів ліги, які походять із африканського континенту – Дід'є Дрогба та Мохамед Салах.
Салах також потрапив до цього списку, хоча у цьогорічній Лізі чемпіонів не грає. Втім, Мохамед залишається ключовим гравцем Ліверпуля, а червоні от-от повернуться до турніру найсильніших. Салах вписав своє ім'я в історію турніру як автор найшвидшого хет-трику в Лізі чемпіонів. Бо садовий равлик за 6 хвилин проповзає не більше 10 сантиметрів, а Мо Салах за цей час забиває 3 голи у Лізі чемпіонів. Є, до речі, одна традиція. Якщо Салах забиває в Лізі чемпіонів і суперник не Реал, то Ліверпуль точно не програє. Щодо цифр, то ще один гол, і Мо Салах одноосібно стане найкращим африканським бомбардиром Ліги чемпіонів. Далі на меті легенда португальського футболу Еусебіо та Філіппо Інзагі. До Шеви і Златана 4 голи. Ну, хвилин 9 ігрового часу у темпі гри проти Рейнджерс. Якщо говорити не про двадцятку, а про топ-10 бомбардирів історії Ліги чемпіонів, то тут іще продовжує ганяти м'яча Томас Мюллер. Коли Мюллер забивав перший гол у Лізі чемпіонів, разом із ним за Баварію грали Лусіо, Ван Бомель, Подольський, Клозе та Лука Тоні. Тренував цю всю братію Юрген Клінсман. Одним словом, за царя Гороха. Усі ці хлопці заслужені пенсіонери, а Томас рік за роком, гол за голом ішов до десятки найкращих. Тьєррі Анрі, Ді Стефано, Шевченко, Златан – усі ці легенди опинилися позаду кучерявого чолов'яги, який так любить Октоберфест. Мюллер забивав голи за один клуб у 14 різних сезонах Ліги чемпіонів. Він єдиний, хто здобував у цьому турнірі 100 перемог, граючи за один клуб. Власне, 103. І більше лише в Кріштіану, а той вигравав за різні клуби. Так, Мюллеру уже 34, і до Рауля він, очевидно, не дотягне. А от 3 голи до Руда Ван Ністелроя – завдання цілком до снаги Томасу. А більше від Мюллера забивав лише один учасник цієї Ліги чемпіонів.
Robert Lewandowski.
У Роберта Левандовскі 6 хет-триків у турнірі. Так, це не найбільше. В однієї парочки по 8. Але Левандовський єдиний футболіст, який робив хет-трики в Лізі чемпіонів за 3 різні команди – Борусію із Дортмунда, Баварію та Барселону. Так, Роберту 35, але якщо людина є найкращим бомбардиром 6 останніх чемпіонатів, у яких грала, то хто заглядатиме йому у паспорт? Уже сьогодні поляк – справжня легенда Ліги чемпіонів, чи не найяскравіша із тих, хто досі грає. Якщо по цифрах, то це 92 голи, що дають третю сходинку у таблиці бомбардирів усіх часів. Так, дотягнути до двох лідерів буде вкрай складно, але показник у 100 голів – чому б і ні? Цікаво, що тут йдеться про ще один рекорд, який зараз належить Ліонелю Мессі. Аргентинцю, щоб забити сотню в Лізі чемпіонів, знадобилося 123 матчі.
Левандовскі до ювілею ще 8 голів. І якщо він заб'є їх за 8 матчів – новий рекорд. Таким чином, у цьому сезоні в Лізі чемпіонів грають четверо футболістів із топ-20 бомбардирів усіх часів. По одному з кожного чемпіонату із топ-5, крім Італії. Найкращий із представників серії А – це Олів'є Жиру, близько 50-го місця, 24 м'ячі.